Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава 41, Нотенгейт. Несподіване сяйво, що раптово впало на кам'яну стіну, застигло в обрисах малюнку у вигляді аркоподібних дверей. Вражає, відступивши на крок від несподіванки, мовив Олексій. Вздовж контуру дверей сяяли охайні помаранчеві літери, що за своїм кольором були ідентичні кантуванню арки. Невідома мова захоплювала, проте від того не ставала зрозумілішою. Що тут написано? Поцікавився Олексій. ВІЛЛОУ обережно торкнулася холодного каменю. Це найшвидший шлях до замку Нотенгейт, скористатися яким можуть або представники вищих магів, або ж той, хто володіє ключем від магічних дверей, пояснила ВІЛЛОУ. Ми володіємо, не зволікаючи, поцікавився Олексій. ВІЛЛОУ занурила руку до шкіряної сумки і обережно дістала звідти скляну пробірку з блакитним вмістом. На ключ не схоже. Як це працює? Мовив хлопець. Замить ВІЛЛОУ швидко завела правицю за спину і з силою жбурнула місткість у стіну. Дрібні уламки розлетілися прозорим дощем, а вміст пробірки, що блакитною плямою застиг на стіні, почав змінювати колір помаранчевого сяйва на яскраву блакить. Олексій зачудовано споглядав, як обриси полишають малюнок, перетворюючись на детальну копію справжніх дверей, осяяних світлом порталу. Неймовірно, лише й спромігся мовити хлопець умить, коли двері злегка прочинилися, ніби запрошуючи гостей увійти. Ходімо, підбадьорила Олексія ВІЛЛОУ, і пам'ятай, не бійся всього, що побачиш. Для очей мешканців Нотенгейту ми лише порожнеча. Олексій хитнув головою на знак розуміння і рушив у бік магічного порталу. За кілька секунд вони по черзі зробили крок, ховаючись за осяяними дверима. Протяг. Найперше, що відчув Олексій після того, як блакить перед його очима враз змінилася сірістю кам'яних стін. Попереду вузького коридору тягнувся білий туман, що ніби човен проплив на протилежному кінці тунелю і раптово зник. Ти як? Прошепотіла ВІЛЛОУ. Несподіваний голос супутниці змусив Олексія здригнутися. Вибач, мовила ВІЛЛОУ, після чого обережно вказала хлопцеві на напівтемний коридор. Олексій невимушено поклав руку на руків'я пістоля і рушив поруч дівчини, намагаючись зберегти кожен свій крок у цілковитій тиші.
Пара смолоскипів, закріплених ближче до центру коридору, частково освітлювали шлях. Втім, попри яскраве полум'я, майже губилися на тлі понурого відчуття підземелля. Наблизившись до кінця тунелі, Віллоу раптово здійняла долонь правиці, вказуючи Олексієві, аби той зупинився. Хлопець зробив крок і застиг на місці. Зловісний протяг зненацька перехопив дихання, а відчуття простору та висоти під ногами викликало секундне запаморочення. Віллоу міцно вхопила хлопця за рукав, не дозволивши Олексію зробити крок у прірву. Давно я тут не була, притримуючи хлопця, мовила Віллоу, і, судячи з її слів, щось у тамтешніх стінах зазнало суттєвих змін. Супутник дівчини своєю чергою не міг відвести погляду від провалля. Власне кажучи, це радше був нижній поверх зі стінами, підлогою і палахкими смолоскипами. Під нами метрів зо 20, не менше, врешті озвався хлопець, поглянув на Віллоу. Портал, крізь який ми потрапили сюди, вже зник, тож позаду нас глуха стіна, пояснила супутниця. Колись давно тут були сходи, що вели до нижніх поверхів, але, схоже, час зробив свою справу. Віллоу поглянула донизу, помітивши груди каміння, що, вочевидь, колись були східцями. По обидва боки умовного балкону, на якому наразі перебували Віллоу та Олексій, тягнувся вузький кам'яний карниз, що губився десь за рогом. Це єдиний шлях, роздивившись навколо, підсумувала Віллоу. Гаразд, відповів Олексій, продовжуючи вдивлятися по інший бік прірви. Питання наостанок. Як дістатися іншого краю, якщо під нами провалля, а до протилежного боку з півсотні метрів? Міст, коротко відповіла дівчина. Олексій ще раз уважно окинув поглядом навколишній простір. Хмари тонкого сірого туману наразі потягнулися у зворотний бік, і хоча запалених смолоскипів тут було дещо більше, ніж в наповненому мороком коридорі, жодних конструкцій, схожих бодай на якусь переправу, хлопець не знайшов. Має бути важіль, ствердно мовила Віллоу і, наблизившись до краю виступу, лягла на холодну підлогу. Ти здуріла? Олексій підскочив до Віллоу, намагаючись відтягнути її якомога далі від прірви. Усе гаразд, важіль має бути десь знизу, поквапилась заспокоїти Віллоу. Переконавшись, що його супутниця відійшла на безпечну відстань, хлопець швидко рушив назад до тунелю, квапливо озираючись, аби Віллоу раптом знову не зважилася на загравання із прірвою. Знявши зі стіни один зі смолоскипів, Олексій хутко повернувся до місця, де залишив сміливицю. Віллоу, своєю чергою, вдивлялася у нижній поверх, яким також почав блукати вже знайомий білий туман.
Обережно підійшовши до краю прірви, хлопець зупинився. На якусь мить Олексієві здалося, що десь внизу промайнув силует, подібний на людський, і так само раптово зник поміж дивних мандрівних хмарин. Важіль необхідно знайти та витиснути донизу, вихопила хлопця із задуму Віллоу. Олексій поспіхом роздивився навколо і рушив до місця, де нещодавно рятував супутницю від ймовірного падіння. Спершись на одне коліно, Олексій повільно ліг на кам'яну підлогу. Вже знайоме відчуття небезпечної висоти знову нагадало про себе. Втім, попри страх звалитися донизу, відчайдух спробував відшукати заповітний важіль. Змушений в буквальному сенсі зависнути над прірвою, хлопець раптово відчув, що його ноги притисли до підлоги. «Не перехиляйся аж занадто. Я спробую втримати», – почувся жіночий голос, і, спробувавши відвернутись, Олексій краєм ока побачив Віллоу, що всілося на його ноги, щосили намагаючись міцно притиснути їх до підлоги. Зачекавши кілька секунд, хлопець повернувся до пошуків і запримітив верхівку залізного руків'я. «Здається, він. Довге залізяче з навершем у вигляді руків'я меча», – гукнув хлопець. «Це воно», – пожвавішала Віллоу. «Спробуй натиснути від себе». Олексій потягнувся, відкинувши смолоскип на підлогу, спробував дотягнутися до важеля. Справа видалась не з легких, адже попри вдалу спробу вхопитися за руків'я, пустити в дію рушій здавалося неможливим. «Нехай тобі, мабуть, заіржавів», – вилаявся Олексій. «Давай я спробую», – мовила Віллоу, і вже хотіла допомогти Олексієві, аж раптом ледь не впустила хлопця. Олексій сіпнувся і ледь втримався, аби в останню мить притиснути до підлоги магічну сферу, що дивним чином викотилася з сумки Віллоу. Долоною хлопця промайнуло блакитне сяйво, що, здавалося, на мить віддзеркалило в очах Олексія течію бурхливих річок. Поволі задкуючи, супутник Віллоу спромігся відповзти якомога далі від краю прірви. Збентежена дівчина зробила усе необхідне, аби її друг повернувся на безпечну відстань, але побачене секундою раніше міцно засіло у свідомості Віллоу. Настільки яскраво сфера не реагувала навіть на дотик власниці, до того ж бурхлива водойма, що на якусь мить з'явилася в очах Олексія. Ледь не впустили, з полегшенням видихнув Олексій, простягнувши дівчині унікальний артефакт. Віллоу спромоглася лише вдячно хитнути головою, поспіхом ховаючи сферу до шкіряної сумки.
Я спробую ще раз. Не можемо ж ми стирчати тут цілу вічність, впевнено мовив Олексій, і, завдячуючи попередньому досвіду, цього разу більш впевнено перехилився через край. Правиця хлопця навпомацки знайшла руків'я важеля і з усіх сил втисла його донизу. Олексій підвівся і поволі відійшов назад. Десь угорі почувся скрегіт, а кам'яною підлогою раптово промайнула вібрація. Міст опускається, не відводячи очей від стелі, промовила Віллоу. Олексій підвів очі, усвідомивши, що білий туман, який, схоже, вже давно царював у цих стінах, наразі виглядав неначе похмуре небо, яке увесь час приховувало височенні стелі. Замить крізь сіру ковдру хмаровиння почали з'являтися обриси залізного підвісного мосту, що повільно опускався донизу. Платформа, на якій заледве могли розійтися двоє, простягалася від місця, де наразі перебували супутники, і тяглася до протилежного краю. Пронизливий ляскіт невидимих для ока обертальних механізмів вщух, а міст натомість зупинився і нерухомо завмер на місці. Допоміжні, понівечені часом поруччя конструкції подекуди були відсутні. На тих, що все ж таки уціліли, завмерли відлиті з металу навершя у вигляді голів у лицарських шоломах, між якими де-не-де тяглися ржаві троси. Оце так, захопливо мовив Олексій. Не маємо затримуватися. Голос Віллоу наразі видавався дещо збентеженим. Міст дуже старий. Будемо сподіватися, що встоїть. Олексій видихнув і першим ступив на залізну підлогу. Здавалося, на якусь мить поверхнею мосту пройшла хвиля з вібрації, і після гучного скреготу конструкція остаточно завмерла. Хлопець поволі рушив уперед, озираючись у бік Віллоу, що обережно йшла слідом. Хапаючись за вцілілі поруччя, Олексій невимушено поглянув униз і завмер на місці. Долаючи туман, який блукав нижнім поверхом Нотенгейту, неквапливо рухалась прозора сутність. Від несподіванки Олексій ледь втримав рівновагу і вчепився у найближче поруччя, чим викликав пронизливий скрегіт, котрий розірвав навколишню тишу. Дивне створіння миттєво підняло голову в бік Олексія, сфокусувавши на ньому свій погляд.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!